Глава третя. Оксана пригальмувала біля маєтку, в якому вони жили з Романом. Катерина відірвала погляд від телефону, глянувши у лобове скло. Перше, що побачила, великі номерні знаки на позашляховику. Саме через цей джип вона влетіла в паркан. Повільно перевела погляд великих очей на Оксану. Це ж той джип, через який я влітку влетіла в паркан того адвоката. Той, Кать, вибач. Ця машина тут уже третій день стоїть, а я все забуваю тобі про це сказати. Сусід раніше ніколи на ній не їздив. Серце Оксани пришвидшило свій хід, набрала повні легені повітря, все тіло охопило тремтіння. Вона через цього віслюка ледь на інший світ не відправилася, розбила машину, виплатила адвокату збитки, ще й в борги влізла. Дай мені ключ або викрутку, задихаючись, попросила. Катю, що ти вигадала? Занепокоєно запитала Оксана, налякано кліпаючи очима. Зараз тюнінгую йому машину. Я ж дизайнер, тож йому має сподобатись. Фиркнула та знову попросила. Викрутку дай! Катю, він бандюк. Про це всі говорять, просилася Оксана. Ще скажи, що малий, лисий, з пузом та ще й з перев'язаним оком, роздратовано фиркнула Катерина, відстебнувши ремінь безпеки. Ні, кліпнула очима Оксана. Високий, чорнявий, підкачаний і постійно в чорних окулярах. Нетиповий бандюк, знову відмахнулася Катерина, риючись у сумочці в пошуках помади та олівців для очей та губ. Кать, я серйозно, уже попереджала Оксана. Катерина знайшла те, що шукала, та попросила. Ну хоча б помади ви можете мені віддати? Нічого йому не буде, на мийці помиє. Кать, він поліцію може викликати, попередила серйозно Оля. Добре, що не братву, розсердилась не на жарт Катерина. Вам що, помади шкода? Не треба так хвилюватися. В мене тепер завдяки цьому бандюку адвокат знайомий є. Відмаже. Йому це з рук не зійде. Я ще й досі через нього кредит виплачую. Озлоблено кинула і забрала з рук дівчат помади. Дякую. Кать, може, не варто, благала Оксана.
Не психуйте, помиє він свою машину. Вийшовши з салону, через плече кинула Катерина. Йшла до джипа, все тіло пройняло тремтіння. Не розуміла, від чого її трясе – від страху чи від злоби до цього невігласа. «Кать!» – кликали позаду подруги. Та зупинитися вже не могла. Почала зі заднього скла. Малювала бісенят на санчатах, далі янголят та Миколая, сніжинки, ялинку. Дівчатам набридло гукати, подалися у двір. Катерина захопилася. Вже малювала сердечка, як закінчився останній олівець, а вона ще капот не розмалювала. Наче трохи попустило, хоча розчарування все ж залишилося. Відступила на крок, аби оглянути свою роботу. В загальному непогано, але я віддаю перевагу зброї. Хрипкий чоловічий голос за спиною змусив здригнутися, на мить завмерла, а далі, не роздумуючи, кинулася навтьоки. Стало так страшно. З опису Оксани він монстр. Встигла зробити кілька кроків і навіть не зрозуміла, як опинилася притиснутою до того ж капота обличчям. На мить закрила очі. Розуміла, допомогти їй нікому. Дівчата не прийдуть, а Роман ще не вдома. Доросла дівка, а в голові вітер! Тобі що, робити нічого? Заломивши руки дівчини за спину, схилившись над нею, допитувався чоловік. Пусти мене! Роздратовано наказувала Оксана, бо звільнитися з його сильних рук не могла. Ти навіщо мою машину розмалювала? Буквально шипів позаду чолов'яга. Ти це заслужив! Фиркнула і знову намагалася вирватися з міцних рук чоловіка. Я? Розгублено перепитав чоловік. Ти! Відмахнулася й таки звільнила свої руки та, вирвавшись з полону чоловіка, відступила від нього, повернувшись до нього обличчям. Погляд, мов заморожений, прикипів до великих красивих синіх очей. Вони зачаровували, риси обличчя мужні, прямий ніс, губи бантиком, легка щетина. Досить привабливий. Навіть не усвідомлюючи цього, відступила ще на крок. На чоловікові розстібнутий плащ, під ним майка, далі спортивні штани та капці. До Катерини розгублено Доходило, вона попала. Доки вона збентежено розглядала чоловіка, він схопив її за руку та потяг за собою до воріт. «Відпусти мене!» – налякано просилася і, послизнувшись, почала падати. Вже зажмурила очі, але враз опинилася у міцному полоні. Відкрила повіки, знову погляд цих красивих очей. Хотіла звільнитися, але він не відпустив, суворо заявивши. «Не рипайся! Нам потрібно прояснити один момент. І не тільки». «Що означає «не тільки»? – налякано перепитала Катерина. Серце від страху та хвилювання вискакувало. Навіть уявити не могла, що її кривдник виявиться таким привабливим. В його обіймах, здавалося, задихнеться. «Відпусти мене!» – зірвано просила. «Ні, крале, спочатку ти помиєш машину, розкажеш, чим я перед тобою завинив, а тоді звариш мені обід, оскільки я хворію, і лише тоді я відпущу тебе», – холодно поставив перед фактом чоловік. Катерина була шокована почутим. Що він собі вигадав? Мрійник! Взялася ламати ілюзію чоловіка. «Машину я мити не буду, розповідати теж нічого не буду, і готувати я взагалі не вмію». Обманула. «Зате добре вмієш псувати чужі речі», – гаркнув чоловік. «Це тобі відплата за те, що літо мало не вбив мене при виїзді з цього кварталу. Тож я нічого мити не буду», – зухвало ще раз заявила, а тоді наказала. «Забрав від мене свої руки!» «Такого не було!» Пильно заглядаючи в очі, зовсім невпевнено промовив чоловік. Серце з грудей Катерини вискакувало. Боялася цього кремезного бандюка з такою привабливою зовнішністю. Навіть уявити не могла, що чоловік, що чоловіки можуть бути такими красенями. Але ж він бандюк. «Було! В мене досі відео з відеореєстратора є!» Запевнила і вирішила дещо обманути. «Відпусти мене! Мені боляче! І ще сюди має приїхати мій коханий. Якщо він отак нас побачить, то спочатку прилетить тобі, а потім ще й мені».
Чоловік з недовірою відверто дивився в очі дівчини. Здоров, сусіде! За спиною почула голос Романа і, скориставшись тим, що бандюк розслабився, вирвалася з його рук. Привіт, Катю! Здивовано дивився на неї Роман. Ти що тут робиш? Катерина відступила на солідну відстань від свого кривдника, опустивши очі. Бавиться! Невдоволено відповів за неї чоловік в капцях. Подивись, як мою тачку змалювала. То це твоя красуня? Це подруга моєї, відповів Роман, перевівши заклопотаний погляд на машину. Так, протягнув. Гарний тюнінг. З повним нерозумінням глянув на дівчину. Катю, біжи до Оксани. А машину хто мити буде? Розгублено допитувався привабливий бандюк. Сусіде, зараз все вирішимо. Чула за спиною, адже їй два рази повторювати не потрібно. Щодуху мчала до дівчат. Здається, зараз, зараз серце вискочить з грудей від хвилювання, страху та ще якихось дивних відчуттів.
Ой, мамо, люблю гриця, гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.